Усім привіт! Перед відео я хотів би вам порекомендувати канал Андрія Безсовісного, який робить відео для всіх прихильників метал-музики. Ось невеликий фрагмент його відео.
За вікном 1995. Хтось з нас тільки-но народився, тоді як інших ще й близько в планах не було. Тим часом за океаном в американському штаті Айова шість чуваків заснували гурт, який через декілька років отримає світову славу. Спочатку він називався The Pale Ones, та згодом був перейменований на Slipknot.
Якщо вам сподобалося, то посилання на Андрія я залишу в описі до відео. Стародавній Китай. Сонце світить, пташки співають. Діти на сільській площі граються. Який чудовий час, щоб бути живим! Гей, жовта річка знову розлилася та втопила наші врожаї. А, також на нас нападають кочові племена. А, також цей період китайської історії може бути цілком міфічним. Тобто вас може навіть не існувати. Ну, це точно пояснює лазерні очі. Китайська цивілізація зародилася близько 2000 року до нашої ери, коли була сформована, можливо, міфічна династія Ся. Протягом усієї історії Китаю династії зазвичай поставали з могутнім лідером, який працював на благо людей, але з часом лідери ставали все більш корумпованими та корисливими. Хтось неминуче побудував би озеро алкоголю, і розлючене населення повалило б їх, даючи дорогу новій династії. За цією схемою династію Ся змінила династія Шан, яка любила бронзу та письмо. Але потім їх лідери розбестилися, і їх замінив Джоу, якому подобалося залізо та філософія. Але ця династія просто розвалилася, і їх замінили Цинь, які любили будувати стіни та людей, зроблених із каменю. Але вони були досить тиранічними з самого початку, і їх швидко замінила династія Хань, якій подобалося створювати нові торгові шляхи та прислуховуватися до своїх емоцій. Відповідно до цієї моделі, династія Хань виникла під сильним та популярним керівництвом імператора Гао Цзу. Династія міцно трималася протягом 4 століть, які вважалися золотою добою в історії Китаю, розвиваючи нові форми мистецтва, політичного мислення та технології. О, схоже, що всі лідери стали корумпованими. Розумієте, мабуть, найбільшою проблемою в політичній системі стародавнього Китаю, яка дозволяла постійно виникати великій корупції, була така дрібниця, яка називається придворною культурою. Дозволь пояснити. Уявіть собі, якщо хочете, що ви син китайського імператора. Ура! Крім того, як це не дивно, що у вас є маса мачух, і багато з них хотіли б вас убити, а також усі ваші друзі чуваки середнього віку без яєць. В житті все гаразд. Одного разу твій батько каже: "Сину, я знаю, що наші стосунки були не найкращими, і я ніколи раніше цього не казав, але я просто хочу повідомити тобі. Я тебе люблю. О ні, у мене серцевий напад!"
Подивись на себе, тепер ти імператор. Я так тобою пишаюся. Але зачекайте, ви лише дитина і не знаєте, як керувати величезною імперією? Не переживайте, тому що майже кожен у вашому домі захоче допомогти вам у цьому. Гей, хлопче, пам'ятаєш мене? Я брат твоєї мами. У будь-якому разі я чув, що тобі потрібен хтось, хто правитиме замість тебе Китаєм. Я маю на увазі, що допоможу тобі керувати Китаєм. Отже, тримай ескімо. Сподіваюся, ми зможемо порозумітися. Ні в якому разі, чуваче, ми були твоїми друзями та твоїми особистими опікунами усе життя. І хоча у нас, можливо, немає яєць, я вважаю, що ти повинен дати нам всю владу, і ми будемо керувати Китаєм. Я маю на увазі допомагати тобі керувати Китаєм. Отже, хто буде на вас впливати, ваш інтриганський дядько чи ваші вірні євнухи? Наприкінці династії Хань низка дітей імператорів дозволяла все більшій і більшій владі потрапляти в руки євнухів. О ні, тепер вони теж інтригани. Вони почали роздавати державні посади за хабарі, обкладаючи великими податками бідних за їхні власні багатства. І поки ви сидите там і їсте ескімо, усі у вашому дворі буквально вбивають один одного, щоб спробувати консолідувати все більше влади та багатства для себе. Гей, хлопці, ви знали, що тут 2 роки посуха? Хлопці? Очевидно, люди були не дуже задоволені тим, що в той час, як вони боролися за виживання, а також були обкладені великими податками, фракція євнухів могла мати приголомшливі особняки з басейнами та Алексою. Нарешті, коли з'явився самопроголошений даоський чарівник, він сказав: «Ви знаєте, хто винен, що ми всі тут голодуємо? Це імператор і його дружина. Вони втратили свій мандат з небес, і імператорська сім'я повинна бути знищена неприкимним, лютим гнівом. Також зацініть це. А? Ви можете сказати, що це таке? Та-да! Це маленька кішечка. Подивіться на її маленькі вушка. Народ любив його політичну філософію, він обіцяв їм земельні реформи, і кількість його послідовників зростала. Вони почали озброюватися та носити жовтні тюрбани, а також розробили справді помітний слоган. У 184 році в Китаї спалахнуло повстання жовтих тюрбанів. Мільйони повстали проти династії Хань, і імперський уряд у столиці злякався. З усіма внутрішніми суперечками вони виявилися абсолютно непідготовленими та не могли впоратися з таким величезним повстанням. Тому вони були змушені покликати незалежних воєначальників з усієї імперії, щоб допомогти їм впоратися з цією ситуацією. Деякі великі імена брали участь у боях. Я говорю про таких, як Великий Цао Цао, тиранічний Дунджу, Лю Бей, Сунь Цзянь та багато інших китайських імен, які я точно не вимовляю правильно. Ці полководці придушили повстання у своїх регіонах, і з мільйонами жертвами династія Хань зітхнула з полегшенням. Але вони не усвідомлювали, що, покладаючись на всіх воєначальників та їхні армії, вони істотно зменшили свій власний центральний контроль над імперією. І багато з воєначальників тепер мали владу діяти майже повністю незалежно своїми власними місцевими регіонами. Повернувшись у столицю, імператор та його син трохи поспілкувалися.
Слухай, я знаю, що у нас були злети та падіння, і я проводив увесь свій час із твоїми численними гарячими мачухами замість тебе. Але що скажеш, якщо ми нарешті відправимося на рибалку разом? О ні, у мене інсульт! І ще один імператор-дитя був на троні. Цього разу, однак, замість того, щоб фракція євнухів набула ще більшої влади, дядько цього дитячого імператора став його регентом, який також випадково очолив імперську армію Хе Джин. Я ненавиджу цих підступних брехливих шахрайських євнухів. Гей, воєначальник Юань Шао, що нам робити? Убийте всіх. Правильно. Ви не можете вбити євнухів, вони є важливою частиною управління цією імперією. Крім того, вони заплатили мені багато грошей, щоб я сказала це про них. Ой, ну давай. Ні. Тож Хеджин і Юань Шао вирішили, що імператрицю, можливо, потрібно більше переконати. І тому вони викликали сумновідомого, страшного тирана, повного воєначальника з північного заходу, щоб допомогти переконати її. Цим чоловіком був Дунджо, і він вирушив до столиці зі своїм військом. Гей, хлопці, я чув чутки, що Хеджин планує нас убити. Тоді чому б нам не вбити його впершим? Так і було. Вони заманили його до палацу підробленим листом від сестри, а коли він прийшов туди, йому відрубали голову. Убийте їх всіх. Імперські війська увірвалися в палац, і всі євнухи були вбиті. Селяни, які все ще страждали від посухи та голоду, побачили, що діється, і почали бунтувати. Імператор і його брат були змушені втекти з міста, яке зараз було у вогні, а страшний, огидний, тиранічний та роздутий Дун Джо щойно прибув. Він знайшов імператора та його брата, що блукали пагорбами за межами міста, і, зрозуміло, він був збентежений. Тож він забрав імператора та поїхав до столиці і сказав: «Привіт, хлопці, як справи? Я бачу, що столиця горить. Крім того, я тут зі своєю армією і зі мною є імператор. Хвилинку, столиця горить, я тут зі своїм військом і в мене є імператор. До біса, хлопці, я тут тепер головний». Тож тепер Дунджо правив династію Хань як регент імператора. Першим його вчинком було сказати імператорові: «Гей, хлопче, без образ, але мені більше подобається твій молодший брат, тому я зроблю його імператором замість тебе. Тож ти тепер можеш робити все, що хочеш. Хоча... Так, це краще». Дунджо правив залізною рукою і робив все, що хотів. Він сам приймав абсолютні рішення, не поважаючи монархію. Його опонентів або тих, хто з ним не погоджувався, він убивав. Він порушував протокол, роблячи такі речі, як тримати меч, коли він наближався до імператора, носив черевики при дворі та спав у ліжко імператора.
І що найгірше, він ходив у присутності імператора, коли потрібно було бігати. Інші полководці по всій імперії ненавиділи його, тому вони сказали: з цим хлопцем треба щось робити, що скажете, якщо ми сформуємо коаліцію і виженемо його? Так вони і зробили. Воєначальники з усього Китаю, чиї армії становили сотні тисяч чоловік, об'єдналися проти тиранії Дунчжо. Коаліція Юаньшао складалася з деяких найздібніших лідерів нації, включаючи його зведеного брата Юаньшу, великого Цао Цао та Сунь Цяня. Але Дунчжо мав туза у рукаві, його протеже та прийомного сина, одного із найвправніших і найстрашніших воїнів у всьому Китаї. Це Лю Бу. Цей хлопець був страшним звіром. Він ніколи не програвав дуелі, і жоден інший воєначальник не наважився кинути йому виклик. Він також був відомий тим, що зрадив майже кожного воєначальника, за якого коли-небудь воював. Але Дунчжо це не надто хвилювало. Коаліція атакувала Дунчжо в Лояні, зокрема війська Сунь Цзяня завдали йому важкої поразки, і він був змушений тікати до міста Чан-Ань. Однак після цього початкового успіху війна зайшла в глухий кут. Воєначальники коаліції зрозуміли, що ця війна йде в нікуди, а ще вони таємно ненавиділи один одного, тож усі розійшлися додому. Дунчжоу був у безпеці, але ненадовго. Легенда свідчить, що в одного урядовця в Чан-Ані була гаряча дочка, супергаряча. Він запросив Лю Бу до себе додому і пообіцяв, що одного дня він зможе одружитися з його донькою. Потім він запросив Дунчжо до себе додому і зробив те ж саме. Дунчжо був настільки вражений, що наполягав на тому, щоб негайно взяти її своєю наложницею. І коли Лю Бу почув цю новину, він був дуже незадоволений. Гей, чувак, тебе не хвилює, що ти вкрав дівчину Лю Бу, а зрада — це його особисте хобі? Лю Бу? Зрадити мене? Ні в якому разі, хлопче, ніколи цього не станеться. От лайно. Лю Бу разом з іншими урядовцями вбив тирана Дунчжо. Потім вони залишили його тіло горіти на вулицях. Деякі джерела пишуть, що він був настільки товстим і жирним, що горів днями. Непоганий результат. Отже, коли Дунчжо загинув, а влада ханського уряду фактично знищена, у Китаї залишився величезний вакуум влади і маса воєначальників, які міцно спали вночі, мріючи про те, щоб заповнити її. Тут ми вступаємо в божевільний і хаотичний період громадянської війни по всьому Китаю з такою кількістю людей, такою кількістю зради, такою заплутаністю, що Гра престолів виглядає як дитяча книжка. Але просто щоб ви уявили, наскільки божевільним і хаотичним це було, подивіться, чи зможете ви встигнути за всім. Ви готові? Починаємо! Ось приблизна карта воєначальників династії Хань того часу. Зведені брати Юань Шао та Юань Шу вели боротьбу за те, хто стане лідером їхньої родини. Юань Шу уклав союзи з воєначальниками на півночі разом із Сунь Цзянем, хлопцем, який переміг Дунчжо. Юань Шао також уклав союзи з Лю Бяо на півдні та Цао Цао, який був дивовижним стратегом та генералом.
Усі ці полководці почали воювати один з одним. Цао Цао почав нарощувати власну силу, наказавши своїм військам добити залишки повстання жовтого тюрбану, що були поблизу. На півдні справи для Сунь Цзяня йшли не дуже добре, оскільки він був убитий із засідки. Отже, син Суна Сан Це взяв верх. Потім Юань Шао був відкинутий назад до річки Хвай, тому він наказав Сунь Це захопити територію полководця Лю Канга. Потім Сін Се почав захоплювати території на сході для себе. Сім'я Цао Цао жила в цій провінції. Одного дня їх убили. О ні, Цао Цао поклав відповідальність на губернатора провінції, тому він розпочав жорстоке вторгнення, під час якого він пограбував міста та вбив понад 100 тисяч цивільних. Губернатор послав заклик про допомогу, і дуже популярний симпатичний воєначальник на ім'я Лю Бей прийшов йому на допомогу. Однак, поки Цао Цао воював у від'їзді, проти нього в його рідній провінції підняв повстання ніхто інший, як Лю Бу. Цао Цао кинувся додому і переміг Лю Бу, який втік на схід, який на той час успадкував Лю Бей. Тоді Лю Бу неочікувано підняв повстання проти Лю Бея, який втік до Цао Цао. Цао Цао та Лю Бей продовжили вторгнення та перемогли Лю Бу. Лю Бу запропонував приєднатися до Цао Цао, і Цао Цао розглянув цю пропозицію, але його радники сказали: «Ні в якому разі, чуваче, цей хлопець зрадив буквально всіх, на кого коли-небудь працював». І ось Бугоу Лю Бу стратили. Потім Цао Цао переконав імператора приїхати до нього. Тепер він контролює уряд ханців, що викликало заздрість у його союзників. Юань Шу раптово вирішив проголосити себе імператором нової династії Джун. Це нікому не сподобалося. Його союзники розірвали з ним стосунки. Імперський уряд наказав усім убити його. Він намагався втекти до свого брата Юань Шоу, але помер від хвороби дорогою. Сунь Це захопив його територію, а потім був убитий. Тому його брат Сунь Цюань зайняв контроль. Лю Бей повернувся проти Цао Цао, але був знищений і був змушений тікати на південь. Юань Шао нарешті переміг воєначальника на півночі і тепер міг зосередитися на півдні. Він оголосив війну своєму союзнику Цао Цао, але зазнав поразки в битві при Гуанду. Тепер Цао Цао об'єднав північ і звернув увагу на південь. Зокрема, провінція Лю Бяо ставала потужною загрозою, тому Цао Цао напав на нього. Лю Бей зараз воював за Лю Бяо, і він деякий час стримував Цао Цао, але потім Лю Бяо помер, і його син зайняв верх і негайно здався Цао Цао. Лю Бей був нажаханий і втік на південь, щоб спробувати зберегти контроль над провінцією. Цао Цао був на абсолютній вершині і здавалося, що саме він візьме під контроль Китай. Він почав будувати плани нападу як на Лю Бея, так і на Сунь Цюаня.
І вони двоє, побачивши, куди йдуть справи, зустрілися та вирішили укласти союз. Я знаю, що там було багато всього, але все, що вам дійсно потрібно знати на даний момент, це те, що цей хлопець на шляху до того, щоб захопити все, і він збирається кинути з усіх сил на південних воєначальників. У цих двох є один шанс, одна битва, щоб запобігти його вторгненню на південь. І ця битва була знаменитою битвою біля Червоних скель. Щоб взяти південь, Цао Цао був повинен перетнути могутню річку Янцзи. У нього було 200 тисяч чоловік проти об'єднаних 50-тисячних сил Лю Бея та Сунь Цюань. Який у них був шанс, коли їх так мало чисельно? Легенда говорить, що більшість радників Сунь Цюана благали його здатися, але потім він розтрощив стіл і всі відступили. На щастя, сили Цао Цао були спустошені хворобами та виснаженням, а його північні солдати не надто комфортно перебували на кораблях. Тому, коли Цао Цао поплив униз по річці і обидві сторони зустрілися для початкової сутички у Волині, Цао Цао не зміг завдати поразки союзникам. Тоді один із людей Сунь Цюана придумав дуже підступний план. Він надіслав Цао Цао листа, вдаючи, що він та інші хочуть перейти на його бік, і він запропонував привезти йому декілька найкращих кораблів Лю Бея та Сунь Цюана. Однак Цао Цао не знав, що ці кораблі були повні легкозаймистих бочок. Коли вони наблизилися до його флоту, вони були підпалені та знищили його флот. Побачивши, що ситуація безнадійна, Цао Цао наказав важко відступити через дощі і болото, під час якого ще більше його людей загинули від хвороб. Аутсайдери перемогли, і Цао Цао більше ніколи не матиме іншого шансу взяти південь. Після цього трьом воєначальникам знадобився деякий час, щоб добити деяких менших конкурентів у своїх регіонах. І до 214 року Китай виглядав приблизно так. Цао Цао продовжував намагатися проникнути в південні регіони, але не мав успіху і навіть втратив регіони Янчжоу Лю Бею в 217 році. Колишні союзники врешті посперечалися щодо того, кому повинна належати ця територія, і Сунь Цюань вийшов на перше місце. У 220 році Цао Цао помер від хвороби голови, і його замінив його син Цао Пі. Цао Пі переконав імператора Хань зректитися з престолу, а потім проголосив себе імператором нової династії Вей. Лю Бей наслідував його приклад, оголосивши себе справжнім імператором Шу. А через кілька років Сунь Цюань приєднався до веселощів і оголосив себе імператором Ву. І тепер у Китаї є кілька королівств. Скільки? Порахуйте їх. 1, 2, 3. Три королівства, хіба що насправді вони не були королівствами. Це були династії, і коли нарешті сформувалися три королівства, мало що сталося. Протягом наступних 3 десятиліть вони продовжували брати участь у бойових діях, але вони майже завжди закінчувалися патовою ситуацією і ніхто нікуди не дійшов. Тож, чим усе закінчилось? Чи зрештою нащадки Цао Цао здійснили його мрію про об'єднання Китаю?
Не зовсім. Натомість три королівства стали жертвами звичайних проблем, які мучили китайські династії. У Ву нащадок Сунь Цюань став тираном, який більше зацікавлений у проведенні часу зі своїми наложницями, ніж у правлінні. У Шу повстала потужна корумпована фракція євнухів, і ми всі знаємо, чим це закінчилося. А у Вей низка молодих імператорів поступилися могутній родині, клану Сіма, які взяли під контроль уряд династії. Цей клан Сіма визнав слабкість Шу та Ву і тому почав будувати плани по їх захопленню. Я щойно отримав цього листа, в якому сказано, що Вей планує напасти на нас. Чи варто нам готуватися до війни? Ні, мабуть, нема про що турбуватися. Давайте нічого не робити. Звучить як гарний план. Вей почав повномасштабне вторгнення в Шу, яке впало протягом року. Тоді Сима Янь змусив імператора Вей зректися престолу і проголосив себе імператором нової династії Цзінь. У 279 році Цзінь розпочав вторгнення до Ву та остаточно об'єднав Китай у 280 році. Схема підйому та падіння династій, поділу та воз'єднання триватиме в Китаї протягом багатьох століть. Наприкінці відео я хотів би подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати людині, яка вирішила залишитися невідомою. Друзі, якщо хтось з вас ще захоче підтримати мою працю фінансово, то реквізити я залишу в описі до відео та у закріпленому коментарі.